Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную до вашої уваги розклад на тему тіньові аспекти та внутрішні конфлікти, і саме на таро забутих тіней. Давайте зробимо такий психологічний розбір. Це буде такий, знаєте, глибоке психологічне тіньове читання. Саме вас. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо. Нагадую, що розклад загальна одна позиція. Тому уважно слухайте сигніфікацію. Хочу подякувати всім, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки, хто підписується. Я вам дуже вдячна. І взагалі я вам дуже вдячна за те, що ви даєте зворотній зв'язок і розповідаєте свої, так би мовити, історії, життєві ситуації. Я все читаю. І якщо є потреба, то тоді відповідаю. Це буде тема м- таких, знаєте, як тіней, хочеться сказати. І так, тіньові аспекти і внутрішні конфлікти. Хто ви? Хто ви у мене? Ага, повішений у мене перевернувся. Ну, значить, так повинно бути. Повішений, але він перевернутий, повинно бути так. Він перевернутий. Добре, значить, так повинно бути. Подивимось. Ваша тінь в повішеному, саме перевернутому, говорить про внутрішній саботаж для трансформації. Є таке відчуття, що ви ніби затримуєтесь між якимись світами. А, до речі, тут, якщо ви бачили фільм «Закляття», бачите, тут як дерева, дерево, так? Тут цей від, вітвь, і от людина висить. Але у вас вона от в такому форматі. Бачите? <clears throat> Є відчуття, що ви затримались між світами, але не тому, що доля вас стримує, а тому, що є страхи. Страхи змінам, довіритись невідом, невідомому. Тобто ваша тінь, я знаю, що маю відпустити старе, але тримайся за нього з останніх сил.
Дев'ятка мечів, королева пентаклів. У вас дуже багато тривог, у вас дуже багато глибинні тривоги. Це про а, цикл самовизначення, це говорить про м, посттравматичний якийсь паттерн, травма, яка вже стала частиною вашої психіки. Ви а, часто живете наперед у страху, а не в реальності. А, тобто, ну, наприклад, я боюся болю, а, який ще не прийшов, але вже я його боюся. Я живу в передбаченні втрати, що я можу втратити, я повинен або повинна це вже пережити для того, щоб потім не було боляче. По суті, ваш внутрішній конфлікт, ви дуже сильна людина, особистість, але дивитесь на світ крізь травми. Тобто ви контролююча особистість, ресурсна, практична, але з логіки і стратегією. Є е, тривожні ощадливість, якісь накопичення, це як про чорний день, хочеться сказати, це емоційна якась скупість у вираженні потреб. Тобто ви як боїтеся сказати про свої потреби, наприклад. Ви прагнете контролю через матеріальну або побутову стабільність, страх втратити ґрунт саме під ногами, і ви це все проживаєте, щоб вже пережити якийсь страх і біль задля того, щоб це не було якось в майбутньому. Бо от говорю, що йде по картам. По королеві Пентаклів ви можете бути одруженою, це може бути. Це просто от енергія. Ви навіть до цього не звертайте уваги. Це, як знаєте, в класиці. Я тут дивлюся вам розклад зовсім інший. І сигніфікація саме буде та, про яку я вам сказала, якщо у вас є такі от відчуття, то це ваш розклад. Що а, ви несвідомо заперечуєте в собі? Король мечів, трійка кубків, четвірка мечів.
Ви несвідомо заперечуєте свою високу інтелектуальність, інтелектуальну таку силу, стратегічну здатність бути в таку, ви самостійно створюєте свою владу. І ви берете владу у власні руки. Ваша тінь – це я не визнаю себе настільки сильним, як я є. Ви взагалі не знаєте, наскільки ви сильна людина. Частина вас таке враження, що боїться холодності, тверезості і здатності різати по-живому. По трічки кубків, якщо от ви уважно подивилися, тут у нас самурай, а тут у нас гейші. Ви заперечуєте потребу в легкості, в радості, в дружбі, близькості без умов. Тобто, якщо ви дружите, не потрібно ставити умов, ви просто дружите, ви просто спілкуєтесь. Ви не повинні за це а, брати, іде така, знаєте, мова, що вам повинні щось віддавати. От таке. Якщо ви дружите, ви повинні просто от нічого не вимагати назад. Можливо, ви втратили таку легкість у дитинстві, можливо, після якихось важких е, стосунків, можливо, вас в дружбі підставили. І тепер ця частина наче відрізана. Тінь ця – це я хочу е, простого щастя, але не дозволяю собі. По четвірочці мечів ви заперечуєте в собі потребу у відпочинку, в паузі, у задоволенні бути собою, бути вразливим, наче підсвідомо забороняєте собі зупинятися. Таке враження, що ваша тінь говорить, я маю бути сильним завжди, відпочинок – це слабкість. Добре, а, тіньовий механізм, що керує вашими стосунками, якщо у вас є стосунки. Королева кубків, Сонце, Лицар Пентаклів. Це дуже чудова тепла комбінація, взагалі подвійна така тінь. З одного боку іде королева кубків, яка говорить, що тіньовий механізм – це ваша емоційна гіперчутливість, потреба в підтвердженні, схильність до внутрішньої залежності. Ви відчуваєте, ви емпатична людина, ви відчуваєте чужі стани настільки сильно, що іноді вам потрібно питати себе, знаєте що, а цей стан мій?
Ці думки мої. Ви, коли підключаєтесь до когось, ви можете не помічати, що ваш стан – це не ваш стан, а стан тієї людини, яка а, з вами. Ну, якось так, з якою ви поєднані, об'єднані. Ви губитесь, таке враження. По сонцю це а, потреба у визнанні, прагнення бути правильним. А, іноді ви надмірно прямолінейний, не завжди потрібно так бути. Прямолінійність, яка може спалити. Очікування, що інші будуть чистими і відкритими з вами, як ви. І тому, напевно, по